До офіційного початку президентської кампанії пара місяців, але де-факто вона вже у розпалі. Чверть сотні кандидатів на посаду глави держави вже висловили готовність кандидувати. З одного боку, все немов би традиційно, змагання гасел на білбордах і заяв в телеефірах, але з другого боку бачимо перешкал популізму і наступ проросійських проєктів не лише телевізійних, але й політичних.
Маючи ще й величезний медійний ресурс, купуючи зараз бойовиків, ми маємо всі шанси в 2019 році опинитися в ситуації реального реваншу.
Про те, як так сталося, що голови українців можуть безперешкодно засівати зубами дракона і наскільки загрозливими будуть наслідки цієї інформаційної атаки, політолог, головний редактор журналу «Ї» Тарас Возняк і директор аналітичного центру «Політика» Микола Давидюк. Вітаю, панове, в студії Еспресо ТВ. Отже, фактично лишилося півроку до початку президентських виборів. І ми розуміємо, що гратиме на цьому всьому ділі дуже активно Кремль.
Ця виборча кампанія президентська в Україні є продовженням війни, яку Росія веде проти України. Те, що <laughs> вона скористається тими демократичними інструментами, інституціями, які має Україна для того, щоб дестабілізувати зсередини України, сумніву абсолютно ніякого немає. Метою Росії буде не тільки обрати зручного для себе президента, чи президента, який є ставлеником, чи президента, який буде колабораціоністом і угодовцем. Але крім того, одною із цілей є, власне, в тракті цієї виборчої кампанії максимально розбивати, розпорошувати українське суспільство зсередини.
І плюс штурмувати Верховну Раду, так, силами самих українців.
А це вже буде наступний етап. Наступний етап заводити для того, щоб завести в Верховну Раду своїх ставлеників, потрібно провести артпідготовку. От
Троянських коней і троянських кобил.
троянські колони коней.
А от здорові сили, не знаю, в українському парламенті, на Банковій, вони не розуміють, що цей сценарій розгортається в них просто на очах.
Ну, насправді Банкова заграє з цим. От альтернативність, точніше так, безальтернативність Банкової проти проросійських сил – це її головний сценарій сьогодні. От, і на це треба прямо дивитися. От, але з цим теж треба щось робити, тому що ця гра дуже небезпечна і у разі програшу страждатиме ж не Банкова і не сьогоднішній очільник її, так? Якщо, наприклад, за останні 4 роки знесли 5 тисяч пам'ятників Леніну, то всі ці Леніни повернуться. Причому повернуться з батогами і з озлоблілими регіоналами, які будуть мстити українському населенню, які будуть грабувати українські бюджети, які будуть топтати українцям голови. Зрозуміло, що для президента вигодно зіграти там в 96-й рік там Кучма проти комуністів. От він зараз так само, він знайшов своє зло, він заміряв соціологію, він на цьому намагається грати. На превеликий жаль.
Ну, бо дуже часто, коли я бачу, як ті чи інші, не знаю, депутати вдягають на себе футболки, так вимагаючи зупинити реванш, В мене, відповідно, з'являється зрозуміле питання. А чи взагалі його можна зупинити, наприклад, в законодавчий спосіб? Чому, не знаю, ті чи інші депутати не роблять активних кроків в цьому напрямку?
Колоніальне мислення частини депутатів і частини чиновників тут, подвійні агенти і росіяни, які носять українські паспорти. Три великі групи. І найбільша з них, найсильніша, це олігархи, які і політики, які теж практично вже олігархами стали, так, які, власне, працюють за кремлівські гроші. Перекрийте краник політичної корупції, зникне багато медіа, зникне багато партій, зникнуть так звані лідери думок, блогери, і дуже-дуже багато чого негативного в українському суспільстві зникне. Перекрийте гроші, і ці всі ставленники руського міра, вони роз'їдуться по інших країнах. Вони поїдуть агітувати за російську демократію в Білорусі, вони поїдуть в Казахстан, вони згадають, що в них там ще якісь корені є. От ось тут проблема. Тобто, на превеликий жаль, допускають гроші. Ну, ринок скрапленого газу, це ж теж не просто так. Чому б'ють там тих хлопців в Одесі чи в Херсоні дівчину Катю, так, чи там в інших містах? Вони не хочуть зміни поколінь, вони не хочуть інших несистемних людей при владі. Я зараз не говорю про вік, я зараз говорю про цінності, про погляди, про візію України і, найголовніше, про функціонал політика.
Якщо би в нашій політичній цій грі брали участь виключно наші олігархи, то дійсно вони би більше думали про гроші, ну, як воно звично по-українськи і буває. Але тут є ще гравець, котрого раніше аж так активно не було в Україні. Він був, але не був настільки активний у вигляді своєї агентури. І в цьому контексті ми повинні будемо очікувати, хочемо ми цього чи не хочемо, ну, дуже неприємних і, власне, жорстких подій, як на мене. І наступне. Щось ми завжди думаємо, що з другої сторони, що це тільки російські гроші. От Путін чемоданами привозить сюди якісь тут гроші, і вони впливають на нашу політику. Крім цих грошей, які можна, допустимо, перекрити, є ще наші внутрішні фінансові ресурси. А є Фірташ, а є Ахметов, а є Коломойський і так далі, і так далі. А як же з ними бути? Ну добре, ми якщо оплату агентури російської безпосередньо з Росії перекриємо, то як ми будемо перекривати оці канали?
Коли Банкова намагається, не знаю, перетворити це ну, переграти диявола за певними політтехнологічними правилами, так, є відчуття, що, можливо, диявол може виявитись хитрішим.
За правилами диявола.
Ми будемо мати внаслідок цього фактично заблокований парламент. Так? Тобто, якщо в нього зайде достатня кількість різних, не знаю, прокремлівських чи відверто кремлівських проєктів, ми будемо мати там в цьому кошику не одне, там, не знаю, опоблоківське яйце, так, а кілька.
Це об'єднання має сенс В тому випадку, коли вони будуть гратися в президентські вибори. Коли йти в парламентські вибори, краще йти окремими, безсумнівно, колонами, а вже об'єднатися безпосередньо в парламенті.
Ну, вони будуть прикидатися, там одні будуть казати, ми за мир, другі будуть казати, ми за економічний розвиток, треті будуть казати, ми за ультрасоціальні зміни і так далі, і так далі.
Так. Ми зелені. Абсолютно точно. Але на президентських виборах важливо консолідувати ці всі сили. І тут можлива подвійна гра. Ще раз кажу, по одному будуть заходити в президентські вибори, по іншому будуть заходити в парламентські.
Виборець проросійських партій, проросійського блоку, він любить конкретику. Тобто тут йому сказати, що буде і Вілкул, і, значить, і Бойко, і Рабінович, і Медведчук, і сказати, що ще й буде Колєсніков, ну, от він не зрозуміє цього. В нього була комуністична партія, потім в нього була провладна партія, потім в нього з'явилася партія регіонів. Все, тобто там Опоблок якийсь час. Тобто якщо часто змінювати ці назви брендів, виборець може заплутатися і потім взагалі не прийти. Я думаю, що об'єднання якраз таки з двох моментів, щоб об'єднати свої медіаресурси, що для них дуже важливо, об'єднати свої фінансові ресурси, але й отримати гроші із Москви. Москва не буде давати на десятерих, але Москва дасть на один тур. Ну, тому вони теж будуть це об'єднання проєктувати.
Ну, якщо вже Саакашвілі можна було позбавити українського громадянства, так, і повернути його в країни квітучої Європи, так, можливо, щось подібне можна розгорнути щодо тих чи інших одіозних персонажів.
Ну, якби це хотіли робити, це б робили б раніше. Але насправді є дуже багато <laughs> нюансів, на які президент не піде, і це його персональні нюанси. Тобто це не питання закону і іншого. І, до речі, там же ж не позбавлення громадянських прав, там просто позбавлення громадянства як такого. І питання законності набування таких прав, воно теж залишається, тому що ми знаємо, що при Януковичі паспорти роздавали дуже багатьом людям. І на кого ці люди сьогодні працюють, чи вони працюють на той паспорт, який вони отримали, чи на той, який вони тримають під подушкою, і за яким вони можуть подорожувати в Європі. Ну, от, я думаю, що президент побоїться грати в ці ігри. Ну, от, в силу того, що він надзвичайно важко перетравив видворення Саакашвілі з України. Ну, от, і зараз він буде більше сконцентрований все-таки на такій гібридній кооперації з цими проросійськими силами, на фоні яких він буде, ну, скажімо, таким достатньо проукраїнським. А на фоні політиків-першопроходців, таких як Зеленський, Вакарчук, він буде в собі підкреслювати досвід і авторитет. От якраз в такій компанії йому буде достатньо зручно заходити в другий тур. І ця компанія створена не просто так. Це дизайн, політичний дизайн, електоральний дизайн. Тобто він створювався, він планувався, тобто і от зараз буде стояти ціль його втілення. Сьогодні, крім лозунгів, нічого ж немає. Крім лозунгів, які насправді дуже контраверсійні, наприклад, попередньої кампанії.
Ну, часом просто є відчуття, що нас всіх тримають за ідіотів.
Згадайте,
Так, ми бачимо оцю от віртуальну клоунаду, хто кого перекрикне, не знаю, хто на кого хляпне водою. Так, ми бачимо оті от всі зрежисовані зустрічі двох опозиційно налаштованих так званих політиків. Ну, я як журналіст розумію, що це все гнила постановка, гнилий спектакль. Так, але з другого боку ми розуміємо, що саме ці люди, вони набувають колосальну, ну, можливо, не колосальну, але достатню підтримку для того, щоб зайти в той самий парламент. Або розшматувати уявлення українців про те, що відбувається в країні.
іде зараз один з останніх трендів, іде розкол, поглиблення розколу, до речі, якого вже не було більше 4 років, коли російськомовні українці пішли захищати схід України і Крим, про розкол перестали говорити. І сьогодні були інвестовані десятки, сотні мільйонів доларів в медіаресурси, в політиків для того, щоб цей розкол повернути. Це єдиний шанс там для російських партій мобілізувати свого виборця, для наших деяких політиків активізувати свою так звану проукраїнськість. Вони повернули в порядок денний власне розкол.
Панківська бачить три табори. Табір Порошенка, реальні політичні, не фейкових якихось кандидатів. Табір Порошенка, табір Тимошенко і Опоблок, чи ті всі російський треш, який є. Я так розумію, що табір Порошенка пробує максимально погано скажу, сформувати проросійський блок, щоб відтягнути голоси у пані Тимошенко. Тому що від проросійського блоку президентом ніхто обраний не буде. Інше питання, що цей блок буде брати участь у виборах. І якщо його наростити, то він відтягне голоси у Тимошенко. Але це гра з вогнем. Тому що на наступних президентських виборах будуть, так, залишаться ці три табори, але цей проросійський блок буде розгодований, збільшений штучно зусиллями табору Порошенка. Парадокс?
Ми розуміємо, що після отримання Томосу, після тих чи інших церковних процедур, дай Боже, українська церква повстане цілісною. А як нам бути з тими, хто не піде до єдиної української помісної церкви? Вони лишаться фактично у форматі Руської православної церкви на території України. І в мене є відчуття, що, можливо, Кремль в такий спосіб може зіграти. Так він, якщо йому не вдалося втюхати тезу про те, що в Україні переслідують там, буцім би в лапках, там російськомовних, так, він може почати спробувати розіграти релігійну карту.
Ні, безсумнівно, він не тільки буцімто буде це робити, він точно буде це робити. Інше питання, що тут, <clears throat> коли ми мали великий пул людей, котрі свідомо, несвідомо, там чисто в силу якихось так традицій десь ходили до цієї, оцеї поближчої до них церкви, ну і а потім виявилося, що на московського там чи якогось там патріархату. То Процес отримання Томосу безсумнівно потрібний для України. Де-факто, так би мовити, проведе дистиляцію крайньо радикальних, це, або можна по-інакшому сказати, талібанізацію, відбудеться талібанізація оцього московського віруючої пулу людей. І це досить радикальна буде сила.
Якщо питання поляризації в питанні мови не спрацює, значить вони можуть використати поляризацію настроїв у питанні церкви.
Ну, то тому тоді максимально при отриманні Томоса потрібно зм'якшувати внутрішню ситуацію в тому осколку Московської церкви, котрий є в нас. Пробувати його максимально, максимально розм'якчити, не одразу заганяти в якийсь такий глухий кут, бо найстрашніший звір, який є, це загнаний в кут заєць. Тобто віра – це річ ірраціональна, і в цьому контексті це треба враховувати. І Путін це врахує на свою користь, але нам треба робити відповідні кроки, отримуючи Томос, пробувати зм'якчити ситуацію тут.
Зрозуміло, що люди будуть планувати провокації, вони будуть планувати вбивства, вони будуть планувати там різні криваві речі. Це уже сьогодні зрозуміло. Про це сьогодні ж говорять, що це буде. Тому виклик, так, виклик. Сьогодні потрібно максимально убезпечити, сьогодні не піднімати якісь питання, які можна було б не піднімати. От, але ми не можемо відмовитися від нашої стратегічної цілі, від нашої місії повернення патріархату в свою країну. Це нормально. Болгарія має, Грузія має, Вірменія має, Сербія має. І так можна продовжити до безкінечності. Весь православний світ має свої церкви. Ми один з найбільших православних приходів, і ми колонія. Ну це ненормально. Тому Україна йде на правильному шляху, але це тонкі речі. Релігія – це завжди тонко. Це інтимні речі, я б навіть сказав, для кожної людини, по великому то рахунку. Тому тут потрібно дійсно працювати щиро. На превеликий жаль, буде велика несподіванка, якщо ми розведемо руками і скажемо, а хто ж знав?
Чи будуть якісь великі масштабні посадки? Так, ми розуміємо, так, що ми зараз переживаємо епоху, ну, майже середньовічну, так, феодального використання в своїх цілях тих чи інших антикорупційних навіть органів.
Ну, я вже не вірю в посадки, і я думаю, країна не вірить в ці посадки. Якщо за 4 роки нікого не посадили, ну, то вже й нікого не посадять. А якщо і будуть садити, то це вже буде виключно такі піар-інструменти, політтехнології. Ну, вибачте, але в опозиційному блоці мінімум 5 кандидатів в президенти мріють, щоб на них завели справу. От просто мріють, щоб їх викликали в прокуратуру, щоб їх викликали в НАБУ. Ну, от вони туди підуть колонами просто. Тому що для них це рейтинги. І зараз це все-таки вже йде такий період слабкості, так в Штатах президента називається слабка качка, квола качка, тобто він вже доходить.
Кульгава качка, та.
Півроку це Так, тобто півроку це вже коли готуються до виборів, готують нові програми, готують сюрпризи цих виборів. А у нас такі сюрпризи, на превеликий жаль, будуть.
Ми бачимо, що під вибори піднімається ціна на бензин, піднімається ціна на газ. Ну,
Тобто можна чекати серйозних ще таких соціально-енергетичних вибухів в населенні.
не тільки енергетичних, але всякі, але так, абсолютно. За ці 4 роки треба було все-таки дійсно відрубатися від російських впливів на цьому ринку. І перед виборами, оце зараз, що декларується піднімання цін на ці речі, це означає йти в прірву.
Ми всі дуже часто чуємо про успішні послідовні реформи, так, але коли ми дізнаємося, що, не знаю, дефолт може залежати від отримання чи не отримання траншу від Міжнародного валютного фонду у розмірі мільярду, тоді з'являється закономірне питання. Можливо, ми не до кінця щось дореформували?
Ні, можливо, просто цей наш дефолт постійно відтягувався. Ну, добре, з дефолтом там рятувати якось можна. Ну, абсолютно незрозуміла дуже часто позиція міжнародних організацій, котрі наполягають на тому, що ціни на газ перед виборами президента в Україні повинні бути підняті. У
А вони справді, вони ідіоти?
мене є сумніви в їхній компетенції і політичній тверезості оцих міжнародних наших радників.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що вони протверезіють. Дуже вам дякую, пане Тарасе, за розмову. Дуже вам дякую, Миколо.